Ну що, пішли, подивимось, чи мій нюх мене не підвів. У мене, між прочим, нова приманка на сьогодні. Щось та маю піймати. Пішли. Погнали. О, перший улов є. В принципі, жабуриня це теж непогано. Хорошо сидим, вже минут 40, а толку ноль. Ще й насіння, як назло, з собою не взяла. Як думаєте, довго я тут ще рибалитиму? Гляньте, яка хмара насувається. Поки що це мій весь улов на сьогодні, але я не здаюся. Рибалю до останнього. Причепила вже іншу приманку, бо на ту щось нічого, крім жабуриня, не ловиться. Та-дам! Пусто. Воно вже й дощ починається. Добре, що я з собою хоч парасолю взяла, а то вже б додому прийшлося їхати. Тепер можу ще минут 40 посидіти.